Що ж, є гарні новини. З сьогоднішнього дня, з 21 жовтня, ти можеш необмежено купляти валюту в банках по курсу НБУ, але є дві умови. Про них ми з тобою поговоримо у кінці. І як ти міг здогадатися, сьогодні ми будемо розглядати прес-реліз Національного банку України. Тому став лайк цьому відео та підписуйся на канал, а ми погнали! Привіт, любі друзі, з тобою на зв'язку, як завжди, Філіп Олейник, і Нацбанк випустив свій прес-реліз від 20 жовтня, в якому зробив декілька заяв, які нам будуть цікаві. Це облікова ставка, це очікування інфляції та це нові інструменти, які НБУ вводить у комерційних банках для населення. Але перед розглядом я хочу тобі нагадати, що сьогодні останній день, коли можна записатися на курс «Код фінансової свободи», який стартує 22 жовтня, у якому я навчу тебе, як робити інвестиції, як становитись фінансово незалежним, як примножувати свої гроші, як захиститися від інфляції, як краще купляти долари, як інвестувати в акції та вкладати свій інвестиційний портфель. Звичайно, ми там розглядаємо і фундаментальні новини, ми розглядаємо, як оцінювати економіки, як платити податки, як обирати брокерів та і далі. Це буде два великих модуля, 20 уроків та 1,5 місяця навчання. Тому приєднуйся, ссылка є в описі на оплату, і я чекаю на тебе. Починаємо вже наразі. По-перше, що нам цікаво, це облікова ставка на рівні 25%. Звичайно, ми вже говорили про це раніше, що коли Національний банк ставить своєю ціллю побороти інфляцію, то, звичайно, він буде тримати ставку трохи вище чи на рівні інфляції. Зараз інфляція 25%, про це трошки пізніше, та, звичайно, він буде зберігати свою облікову ставку досить довго, поки ми не побачимо, що інфляція почне сповільнюватись. При цьому важливо сказати, що курс НБУ долар-гривня Нацбанк не змінив, він залишається 36,6, і ми не чекаємо зараз підняття цього курсу, можливо, це станеться, може, наступного року десь по весні. Що стосується інфляції, вона зростає та вже дорівнює 24 та 6% у вересні, а базова інфляція – це 20%. Це така чиста інфляція, яка не включає у собі енергоносії та продукти харчування. Звичайно, основними чинниками зростання інфляції залишаються наслідки повномасштабної війни, порушення ланцюгів постачання, руйнування виробництв та інше. Водночас нам говорять, що цей результат інфляції, він нижчий за прогнози, який Національний банк давав у липні, тому що фіксація тарифів на житлові і комунальні послуги стримали зростання цін. По прогнозам, інфляція цього року сягне близько 30%, але в наступні роки вона має сповільнюватися. Так, Нацбанк планує, що у наступному році інфляція сповільниться до 20%, а у 2024-му нижче 10%.
Наскільки це реалістичний прогноз? Ну, я можу сказати, що, звичайно, те, що оцінює Нацбанк, він може бути достатньо точним прогнозом, але, як зазвичай на практиці, прогнози трошки гірше збуваються. Тобто інфляція буде сповільнюватися не 3 роки, як нам тут пишуть, тобто 22, 3, 4, а може 4, 4,5 роки. Тобто може інфляція у наступному році і буде 20%, але у 24-му буде, наприклад, не 10, а там 14, і вже 10 та нижче у 25-му році. Тому, звичайно, ми з вами будемо очікувати повільне зростання цін у подальші роки Україні, тому готуйтеся також до цього і займайтеся тим, що ви працюєте над своїм фінансовим станом. Також після глибокого падіння на початку війни економіка пожвалюється. Так, звичайно, ми з вами розбирали ці новини. Дуже багато ми говорили про те, що міжнародна торговля з Україною також починається, так, і Нацбанк нам говорить, що поступово відновлення продовжиться у 23-24 роках. Що стосовно дефіциту бюджету, то обмежені можливості експорту через наслідки війни, висока міграція та значні потреби економіки в імпорті для відбудови зумовлять повернення дефіциту поточного рахунку в наступні роки. Це логічно, ніхто з нас не очікував, що дефіцита не буде, тому все, я б сказав так, очікувано. Ну і також, скільки Нацбанк буде тримати ставку 25%, він говорить, що найменше до другого кварталу 2024 року. Подивіться, ну це вже, я б не сказав, що це забагато, але це дуже великий срок. І для бізнесу буде дуже складно, тому що я нагадаю, що облікова ставка, вона регулює те, скільки буде коштувати кредит для населення. А кредити люди беруть в тому числі для того, щоб відкривати та розвивати свої бізнеси, купляти активи та щось таке. Коли кредит буде 25%, звичайно, він буде дуже, дуже дорогий. Тому ніхто не буде брати кредити, а це буде поскладнювати розвинення економіки. З другого боку, треба побороти інфляцію. Ми бачимо, що другий квартал 2024 року, тобто ще майже 2 роки, така висока облікова ставка буде залишатися, тому ніяких кредитів. І якщо у вас зараз є якісь борги, я вам рекомендую закрити їх якнаймога швидше. Також 27 жовтня буде детальний макроекономічний прогноз, і на цьому ми завершимо цю частину з обліковою ставкою і перейдемо до найважливішої новини, як я вважаю, від 20 жовтня від НБУ. Ви тільки подивіться, як це гарно виглядає. НБУ запроваджує додатковий інструмент для захисту гривневих заощаджень громадян від ризику курсових коливань і для збереження міжнародних резервів. І так, давайте почнемо з предісторії. Як було раніше?
Раніше ви могли купляти валюту на свій депозит у доларах, тобто <clears throat> у рамках 50 тисяч гривень на місяць на банк, а потім збільшено до 100 тисяч гривень на місяць ви могли купляти валюту по курсу НБУ, тобто у деяких банках по курсу 37, 37,5 та 37,9. Це було дуже гарне вкладення, тому що уявіть, що зараз долар коштує 41, а ви купляєте його по 37, тобто ви кладете у свій гаманець 4 гривні за долар. Це дуже гарна різниця. І через 3 місяці, 3 місяці – це мінімальний срок, на який ви могли відкласти цей депозит, ви могли забрати свої долари. Перші депозити ми це перевіримо у наступному місяці, коли перші ці депозити війни вони закінчаться і їх можна буде вивести. А зараз, як це зараз виглядає? Нацбанк, він також дозволяє купляти валюту на депозит, тобто ви можете віддати свої гривні та поповнити свій валютний депозит, тобто купити по курсу 37 та 5 десь у середній курс у банках, наприклад, у Приватбанку. Але зараз ви можете купити необмежену кількість доларів, але при цьому, вам повернуть теж долари по курсу НБУ. Ви запитаєте, а як це захистить від курсових коливань? А я вам відповім, що на короткостроковому якомусь діапазоні це не захистить вас, тому що, наприклад, якщо ви зробите цей депозит на 3 місяці, а курс залишиться Нацбанку 36,6, а реальний курс на вулиці, як говорить він, 41, то це ніяк вас не захистить. Але якщо, наприклад, ви хочете свої накопичення у гривнях зберегти від коливань, наприклад, на рік, і ви відкриваєте свій депозит на рік по курсу зараз 37, і потім ви можете їх вивести по курсу вже НБУ, наприклад, там він буде більш ринковим. Тобто це ставка на те, що через якийсь там срок, наприклад, 12 місяців, курс НБУ долар-гривня буде дуже близьким до ринкового. Тобто це ставка на те, що через рік економіка буде більш така ринкова. Я говорю про ринок зараз Форекс, тобто обмін валют в Україні. І ми з вами будемо мати реальний курс НБУ близький к курсу в обмінниках. Тому що ми вже говорили про те, що на середину 23-го року курс НБУ планує бути десь 41, десь 40, 42, 41, а на кінець 23-го вже 50. Тобто, якщо зараз ви відкриєте свій валютний депозит у гривнях та через 12 місяців його заберете, ви вже будете отримати, вам віддадуть гривню по курсу 50, коли зараз ви купляєте по 37. Що буде зі старими накопиченнями, старими гривнями та старими депозитами? Як офіційно відповів мені Монобанк та Приватбанк, що всі старі депозити будуть працювати за тими умовами, за якими ви їх відкривали. Тобто ви зможете зняти ваші долари, якщо це був доларовий депозит, І ви відкривали цей депозит до 21 жовтня. Тобто ви зможете ці гроші вивести у доларах, як ви і планували. Але нові депозити ви не зможете забрати у доларах. Це буде додатковий інструмент, чи це буде основний зараз інструмент, тобто замінить ли він старі депозити, я не знаю зараз, але я спитаю і я запрошую вас у свій телеграм-канал, в якому, коли я цю інформацію отримую, я відразу її туди скину. Тобто, якщо будуть якісь зміни, я в той же день, в той же час скину у телеграм-канал, тому підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Вже на монтажі я зрозумів, що стосовно старого інструменту він залишиться. Тобто ви можете продовжити купляти на 100 тисяч гривень на місяць з вашої гривневої картки долари з подальшим виведенням цих доларів у банків. Тобто цей курс поки що залишається, а це є новий додатковий інструмент, тобто він йде як доповнений, так, до того, який залишається. Але все може змінитися, тому слідкуйте за новинами. Чому це добре рішення і чому це погане рішення водночас? Добре рішення це тому, що, звичайно, коли ви купляли валюту по 37 і потім забирали долари, то таким чином, звичайно, трошки ви впливали на резерви НБУ і їх вимивали. Тобто ви купляли валюту, а валюту хто банкам продає? НБУ, тому ви купляли валюту по 37 при реальному курсу 41 і трошки також не дуже гарно впливали на економіку. Але на 3 місяці підвищили ліквідність для банків, тому це таке от 50 на 50, win-win strategy. Але зараз це буде 100% win strategy і для держави у першому числі, тому що таким чином ви не вимиваєте резервні кошти Нацбанку і таким чином ви отримуєте валюту обратно та фіксуєте для себе курс у майбутньому, той, який буде по курсу НБУ. Тобто, звичайно, НБУ буде підвищувати курс через рік. Тобто, якщо ви хочете на рік зробити збереження якісь свої, так, то це може бути якась гарна ідея таким чином зафіксувати для себе валютні ризики. Також треба сказати, що мінімальний строк цього депозиту буде 6 місяців та достроково його розірвати не вийде. Чи буду я користуватися цим інструментом? Звичайно, ні, тому що він мені не потрібен. Давайте так, я інвестую гроші через Freedom Finance та Interactive Brokers. Я купляю акції, облігації, купляю інші активи. Я вам також запропоную це зробити. Я вже говорив, що 22 жовтня у нас починається наш курс «Код фінансової свободи». І чому я не потребую цього інструменту? Тому що, по-перше, ті накопичення, які в мене є у доларах, їх хватає на 12 місяців безтурботного життя. І ці накопичення я хочу мати, якщо вони мені потрібні будуть, я хочу їх забрати. Тобто Строковий депозит не дуже підходить по цій цілі. Це моя подушка безпеки. А вважати, що на цьому я можу заробити, ну я б не вважав так. Тому що купляти долари по 37 і потім чекати, коли вони зростуть, це не дуже гарна інвестиція. Це все ж таки збереження. Не треба забувати, що і у долара інфляція за цей рік 10%. Тому якщо ви хочете заробити на цьому інструменті, то краще все ж таки записатися на курси на навчання, тому що там ми реально примножуємо капітал у доларах під той відсоток, який вам потрібен. А якщо ви хочете захиститися, то ви можете тільки купити валюту просто в обміннику та тримати її і зменшити кількість гривні. Як вже я показував на своєму прикладі, що в мене менше 2-3% гривні, тобто гривня тільки на якісь операційні потреби, тобто на цій та на наступний місяць у гривні. Ось і все. Тому що я можу сказати в кінці. По-перше, ми бачимо, як працює НБУ, та як мені здається, він робить доволі логічні, послідовні, приймає рішення, які можуть тримати інфляцію та привести до економічного розвитку в майбутньому. По-друге, новий інструмент, ну, не дуже підходить під наші з вами цілі, але він не буде впливати на міжнародні резерви, негативно на них вимивати. По-третє, якщо ви хочете заробити, то приходьте на наш курс 22 жовтня. І по-четверте, всі новини, які будуть, я буду викладувати у своєму телеграм-каналі, посиланні, описі, так, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. А я бажаю вам фінансового розвитку та процвітання. Бажаю вам гарного дня, великих профітів та, як завжди, слава Україні! Пока-пока!